Голова Офісу президента України Андрій Єрмак, якого називають найвпливовішою людиною після президента, як мінімум, заявив, що е, президентом робиться все, щоб е, війна закінчилася якомога найскоріше. Е, сімдесят відсотків із ста е, вже зроблено. Там він сказав, сімдесят метрів із ста метрів дистанції пройдено, останні тридцять е, найважчі. Е, але що цікаво, він е, зауважив, що е, війна може закінчитися раптово. Ну, оце раптово, чесно кажучи, наводить тільки на одну думку, що раптово вона може закінчитися от, е, фіксацією тої ситуації, яка є зараз. Тому що раптово прорвати е, оборонні лінії, оці тяжкі, е, звільнити раптово територію Донбасу і Криму, е, як це заявлялося як цілі, досі заявляється там на єдиному марафоні, неможливо. Ну, не, не хотілося б ставити в даний момент це як за вину нашій владі, тому що, ну, справді, раптово звільнити нічого не можна. Але е, доводиться констатувати, що, ну, якщо говорити про раптове закінчення війни, то воно може бути тільки одним. Е, раптово на тих е, кордонах, на тих лініях розмежування, які зараз є, на цій лінії фронту, який зараз є, просто е, домовившись про припинення вогню. Ну, якщо хтось знає, як може раптово закінчитися інакше, то е, запропонуйте варіант, я не знаю. По-моєму, е, тільки такий е, варіант раптового закінчення може бути.